Сучасний світ каже нам, що наше життя – це суцільне заробляння грошей. І це такі, знаєте, перегони у форматі виграв той, хто заробив більше і став найбагатшою людиною на кладовищі. Але ми, на жаль, забуваємо взагалі, що таке життя, що таке простота життя і що таке вилетіло слово з голови, українське умеренность, да, російське слово умеренность, тобто коли достатньо того, що треба, так, може з якимось запасом. Тобто ми можемо покласти життя своє на те, щоб заробити незрозуміло що, для того, щоб гнатись невідомо за якимось цифрами на рахунку. І сучасна культура, на жаль, це нам вкладає в голову, так, інтроекти такі, що нам необхідно намагатись заробити якомога більше, бути успішними, бути найуспішнішими, якомога раніше. Але для чого? В чому взагалі сенс нашого життя, в чому краса і в чому насолода життя, якщо ми будемо розмінювати наш час свого життя, так? На те, щоб просто обміняти його на гроші, навіть невеликі гроші. Якщо ж трошки інакше робити, якщо вчитись насолоджуватись тим, що у нас є, звісно, кудись іти, ставити якісь цілі, але пам'ятати, що окрім фінансів у нас є ще якісь сфери, то життя може заграти іншими фарбами. Одна з основних цілей інтепрагма підходу – це показати, що у нас є і окрім фінансів якісь сфери в житті. Тобто ми народжені не тільки для того, щоб заробляти, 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 заробляти. Бо скільки б ми не заробили, рано чи пізно знайдеться той, хто зробить більше. В цьому нема сенсу. Також нема сенсу класти своє життя, наприклад, повністю посвящати дітям або якійсь діяльності, в тому числі і благодійній. Це все сурогати. Складність і одночасно простота нашого життя в тому, що нам необхідно поєднати ці всі речі, навчитися знаходити баланс, ось цю так звану золоту середину, для того, щоб повністю насолоджуватись тим часом, який у нас є. Нема взагалі сенсу класти своє життя. Навіть, я більше скажу, звісно, релігійні люди зі мною не погодяться, але навіть релігія – це теж такий певний сурогат.
Це логічність, одна з логіка, так, одна з основ як буття взагалі людини, так? Тобто логіка – це наука, яка допомагає людині правильно управляти своїм життям, і багато релігійних течій, так, вони кажуть навпаки, відключіть логіку. Не думайте, вірте. Вірте, бо ми так сказали, нам так зручно і... А як ми будемо заробляти, якщо ви будете включати розум? Якщо ви будете думати, то ви не будете нам вірити. А якщо ви не будете нам вірити, то і заробітки наших церков будуть падати. Тому взагалі світу треба, щоб ви не думали. Світу треба, щоб ви вірили в все, що вам кажуть. Будь то віра в Бога, інтерпретація віри в Бога. Ви подивіться, скільки існує церков. Якщо є глобальне таке ділення на католицизм та ортодоксію, да, або православ'я, то серед протестантських церков там їх більше 10 чи 20 тисяч різних способів вірити в Бога. І кожні кажуть, що ми істинні. Звісно, є такі хитрі, які кажуть, що ми не відкидаємо і інше, інше теж може бути правильне, але більшість каже, що істина саме в них. Розумієте? Сучасний світ, він оперує таким поняттям уваги. Там, де ваша увага, там будуть і гроші. Що таке реклама? Реклама – це привернення вашої уваги до якогось продукту або якоїсь послуги. І весь сучасний, скажімо так, світ, він намагається привернути просто вашу увагу до якогось товару, до якогось бренду. І це все капіталізується, тобто це все можна порахувати, так, капіталізувати і потім на цьому заробити. І саме з управління увагою починається підхід Інтепрагма, бо саме ресурс усвідомленості, він є, група ресурсів усвідомленості, він розташований на першому рівні так званої мапи ресурсів, або гроші як матеріальні ресурси знаходяться на другому рівні, поряд з інформаційними ресурсами або нашим знанням, нашим досвідом і поряд з нашим станом нашого тіла, нашої психіки.
Але в Інтепрагма найголовніший ресурс вважається це зв'язки між людьми. Всі відносини в сухому залишку, які у нас є, готовність інших людей робити для нас щось, як результат цих відносин, це є головним ресурсом, тобто найвищим ресурсом людини, цінніший за гроші. У мене така зачіска цікава. Але сучасний світ вам цього не розповість. Так? Хто вам з модних бізнес-тренерів казав, що будуйте стосунки з людьми, будуйте відносини. Всі кажуть, заробляйте гроші, що гроші можна витратити, гроші можна переінвестувати. Але що, якщо я скажу, що якщо у вас буде в оточенні дуже багато людей розумних, скажімо так, з всіма групами ресурсів прокачаних, то навіть якщо у вас по якійсь причині грошей не стане, вони вам просто допоможуть відновити своє положення. Люди завжди є головним капіталом. Знаєте, як казав не к вечору сказано Сталін, так що люди, кадри вирішують все. Тому треба багатіти, перш за все, в людях, в відносинах з людьми, і тоді буде все добре. Тоді вам не буде загрожувати жодна катастрофа, жодна якась біда або непередбачувана якась подія. Все, що станеться, в принципі, буде мати якийсь певний зворотній ефект, і ви не опинитесь в ситуації, де вам більше немає якогось виходу, так нема що робити і так далі. Давайте планувати, і давайте якось будувати своє бачення на розумінні цих всіх ресурсів, які у нас є. І якщо вам дійсно цікава філософія Інтепрагма і ви хочете будувати своє життя гармонійно, зростаючи у всіх сферах, то вам просто необхідно бути в нашому телеграм-каналі.
В нашому закритому клубі Інтепрагма, де ви зможете отримати всі необхідні для вас знання від того, як працювати над ресурсом усвідомленості, тобто першим рівнем над ресурсами групи усвідомленості, так? До того, як працювати над забезпеченням якихось фінансових своїх ресурсів, так? І доходячи до ресурсу спільності. Цьому всьому я навчаю в нашій Інтепрагма Академії, тому ставимо лайки і підписуємось. Чекаю вас в нашій академії.